Все, начали. Медленно. И назад. Есть. Вперед. Теперь то же самое заряжаем, показываю. Вперед. До конца отведи назад. Есть.
Це майбутні командири підрозділів, курсанти четвертого курсу Національної академії Нацгвардії України. Незважаючи на лютий мороз, їм потрібно відпрацювати навички стрільби по мішеням. Упор лежачи прийняти, прицілитись і через секунду нажати на гачок. Завдання номер один. Випускник Академії Нацгвардії Станіслав Синицький задоволений своїм результатом стрільб. Хлопець готується до закінчення навчання, тому тренування в умовах, наближених до бойових, схвалює.
Добре, ми освоїмо нові зразки озброєння, це дуже добре, це є е, наш е, досвід як майбутніх командирів, тому що особливо для нас, як для четвертого курсу, випускного курсу, е, тому що я знаю, що вже менш ніж за півроку буду командувати підрозділом. Для мене це дуже гарний досвід.
Стріляють курсанти зі снайперського комплексу українського виробництва нового покоління. Як розповіли фахівці, на озброєнні в академії він не так давно. Найбільше, чим хваляться стрілки, це снайперський калькулятор, який має функції сучасного гаджету.
Балістичний снайперський калькулятор, ну, елементарно, щоб ви зрозуміли, представляє собою як трошки більше збільшена модель смартфона, в якому заносяться дані, що стосуються температури повітря, знаходження над рівнем моря, напрямку вітру, включаються балістичні дані тих чи інших боєприпасів, які використовуються, тобто ми можемо використовувати одного виду зраз-, одного зразка боєприпаси або такого ж зразка, але трохи з іншою, так би мовити, вбивчою дією. Вони ці дані заносяться в снайперський калькулятор, і вже цей балістичний калькулятор видає ту інформацію, куди необхідно в даному випадку з цієї гвинтівки прицілитись, якщо ми ведемо вогонь, наприклад, там на відстані п'ятсот метрів.
Програма, яка розрахована на факультеті майбутніх комбатів, дуже насичена. Після підготовки снайперів за два тижні хлопців чекатиме стрільба з Б Т Ерів та танків. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для телеканалу «Еспресо».